Усіх вітаю! 31 травня 2024 року, місто Херсон. І по традиції робимо огляд виноградника наприкінці місяця, як він виглядає і в якому стані він знаходиться. А ви за нашу працю поставте лайк, зробіть підписочку, за що я вам дуже буду вдячний. Підтримайте цей контент коментарем. Ну і погнали. Це у нас вальочок по традиції. Так, в цьому році я його обробив гібереліном. Дещо виглядає ось так. Вже бачимо ягідку, видовжена. Ось тут є декілька грон експериментально, але тут було менше гібереліна, не таке дозування, як ось тут. Але вже починає в'язати ягідку. Майже весь виноградник відцвів. Бачите? Це Вікторія, чистенька. Ну, є дещо цвіте. Це у мене століття. Століття, як завжди, вміє і цвісти. Чому показую сьогодні? Тому що у нас був дощ. М'яко кажучи, дощ. Це була злива, дуже потужна, оббила все суцвіття, все, що можна було змити, змило. Фабричний. Виглядає ось так він, бачите? Він чи то квітне, чи то ні. Так, пішли далі. Це агромаркетовський. Внизу гіберелін. Не знаю, як воно буде. Наверху вже відцвів. Наче наверху більш-менш, там трошки буде врожаю, внизу не знаю. Ну, не буде, то виріжу та викину, та і все. Так що я за це діло не дуже переживаю. Ось бачите, у мене тут соведучі. Сімочка. Що ти говориш? Да? А ну. О, а ось другий. Так, далі. Далі у нас іде самий старий кущ на моєму винограду. Це Лідія. Лідія вже ось в такому стані.
Не знаю, бачите ви, не бачите, але ось така вона вже Лідія. Вже горох. Перший раз у мене цвіте клубнічний. Ось в такому стані він зараз. Ось тут у нього є отакі грона. Вони більші, потужні. Далі у мене йде подарунок Запоріжжю. Ось так він виглядає. Після дощу дещо... Коротше, після дощу його прорядило. Дуже потужні грона. У цьому році дуже потужні грона. Ой, не бачу, сонечко закриває. Бачите, ось навіть водичка ще. Ну, дуже потужний був. Ну, земля мокра. Земля мокра повністю. І так, бачите, не? Ось таке гарний, красивий. Тут у мене лучик. Ну, лучик ще трошки цвіте, не цвіте, щось відцвіло, квітне, не квітне, незрозуміло. Так, далі. Далі це муромець. Отаке у нього кучеряве грона. Наче ось тут, бачите, отут наче цвіте. Ось, квітне, квітне, да. Так, русізми проскакують. Отак наче квітне. Отак, да? Отак виглядає. Світломаскування на вікнах. Так. І пам'ятаємо, його потрібно нормувати. Може себе перевантажувати. У такому стані у мене подарунок Несвітая. Як і казав, залишив я на ньому. О, щас, момент. Раз. Половинка, два. Повне грона. Ось тут. Ось повне грона. Три. І ось тут гроночку, єдину гроночку залишив 4. Все, бо більше на ньому нічого нема. Хай береться в силу, щоб я міг на наступний рік його розкласти гарненько і може буде врожай. Пішли далі. Показуємо далі. Це у нас мускат жемчужний. Ось в такому стані.
Так, грона трошки покрутило, але ось це не оброблене. Бачите? А ось це оброблене. І різниця ось така і ось така. Ну, велика грона. Він почав дути трошки ягідку, і ми за цим спостерігаємо, от будемо дивитися, що буде. Ось тут є експериментальна грона. На неї гібереліна було менше, але вона виглядає набагато цікавіше. Дуже цікаво. Ось така вона. Бачите? Ось така вона. Так, далі. Далі у нас Еверест. Дивіться, Еверест обсипався дещо. А ось тут, навіть не знаю, ось тут ви побачите, що грона вообще щось обсипалась і пропало. Оце я такого ще не бачив. Але перевіримо. Треба, мабуть, буде обробити свічом. Ну, ні, не бачив такого, бачите? Почорніла грона, не знаю. Перевіримо, перевіримо. Так, пішли далі. Так, це у нас золоце. Що я розповім про золоце? Золоце повністю відквітло. Вже горох, дещо ще підсипається, але дуже потужно, дуже гарно. Далі цимус. У цимуса. А що цимус? Цимус уже все. Цимус, ну, вже майже відквіт. Гарне запилення, як завжди. Зоренька. На зореньки у нас теж, ну, вже не цвіт, ну, вже не квітне, вже все. Зоренька відквітла повністю. Вона майже повністю, може чуть-чуть, і ось-ось почне дути ягідку. Сказка калугінська. Пам'ятаєте, да? Дозування гібереліна було скажене. Грона вийшли, ой, не знаю, сантимів по 50. Але ми бачимо, зав'язь є, грона є, нічого не пообсипалось. В цьому році на ній треба зробити одна грона на пагін. Хоча переживаю, щоб вона, бачите, така вже лозинка сантимів, ну, десь до 9-10 до 11. Ось, так що Це у нас Емір. В цьому році я Емір, скоріш за все, запоров. Ось тут ми бачимо запилення у нього, як завжди, на висоті. І там ще одна гроночка у мене є, ось тут. Те, що оброблено, то капець. Чому капець? Тому що проводящий момент, бачите, все потріщало. Ну, скоріш за все, виріжу, викину і все. Аватар. Оце у мене тут аватарчик. Давайте я на цю сторону перейду. Ой, аватар. Бачите, яке потужне гроно. Не знаю, скільки тут ваги буде, не знаю. Але різниця, ось це на ріжочок, бачите? На ріжочок. Невеличкий. І от тут теж на ріжочок, теж невеличке грона. А ось це грона, ось це грона, давайте якось оце грона навдовгу. Ну, вони майже однакові, що ця, що та. Надовгу у вас буде, скоріш за все, більша і потужніша грона. Це треба перевіряти на початку. Може, на початку воно таке, а далі буде по-іншому. Ось тут я його на арочку, ну, на перголку вивів. Теж грона потужне. Колпачки скинув майже від квіт. Ну і школочка моя. Школочка. Що ми можемо показати по школочці? По школці дещо вже почало. Сказка щось не дуже, але ми чекаємо. І золоце трошечки у мене є. Але це все експерименти, це будемо все перевіряти. І так, ось в такому стані у мене наприкінці місяця виноградник. А ви поставте лайк, зробіть підписочку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. І хай в наші дома прийде більше любові, благодаті, радощів і щастя. До зустрічі, друзі!